Щодо тимчасового захищеного статусу TPS для українців у Сполучених Штатах. В Україні перебуває понад 200 тисяч українських біженців із цим статусом. Чи розглядаєте ви його скасування? Ходять чутки, що їх можуть депортувати.
Ні, ми зараз не плануємо цього. Нам немає наміру завдавати шкоди цим людям, особливо українцям, які пережили чимало труднощів. Деякі вважають скасування доречним, інші – ні. Я обмірковую це питання і незабаром ухвалю рішення. Але депортація українців точно не на порядку денному.
Як ви прокоментуєте заяву президента Макрона? Вчора він сказав, що Франція готова надати свій ядерний захист іншим європейським країнам. Як ви це оцінюєте? І чи продовжать США забезпечувати ядерну парасольку для Європи в такому разі?
Ми досягли значного прогресу у відносинах із Україною та Росією за останній час. Було б ідеально завершити конфлікт, щоб тема ядерної зброї взагалі не виникала. Сила цієї зброї неймовірна, майже божевільна. Уявіть, як чудово було б, якби всі ми, Росія, Китай, який за кілька років наздожене нас за арсеналом, домовилися про роззброєння. Я був дуже близький до реалізації такої програми з Росією, попри всі фальшиві звинувачення на кшталт «Росія, Росія, Росія». Ця сфабрикована кампанія ускладнила переговори, але я все одно наближався до мети денуклеаризації. Я також обговорював це з президентом Сі. Він був готовий долучитися. Але потім сталися негативні події, зокрема сфальсифіковані вибори, і нам довелося відкласти ці плани. Тепер, повернувшись через 4 роки, я прагну відновити ці переговори. Не про нарощування, а про скорочення ядерних арсеналів. Це було б фантастично.
Чи зміните ви підхід, якщо країна-член зазнає нападу, але не сплатила достатньо внесків? Чи відмовляються США її захищати?
Коли я вперше прийшов до НАТО і провів свою першу зустріч, я одразу помітив, що багато країн не сплачували свої внески на оборону. Я прямо сказав їм: якщо ви не платите, ми не будемо вас захищати. Це було 7 років тому. Реакція була миттєвою. Країни, які раніше ухилялися від платежів, почали вносити кошти. Відтоді бюджет НАТО поповнився сотнями мільярдів доларів. Це справило враження. Гроші почали надходити, і ситуація в Альянсі покращилася. Але навіть цього недостатньо. Вони мають платити більше. У нас самих є значні борги, але коли все налагодиться, ці зобов'язання почнуть швидко зменшуватися. Раніше ми фактично утримували весь світ. Зокрема, коли я тільки прийшов, Сполучені Штати покривали майже 100% витрат НАТО. Ми оплачували рахунки за інші країни, переважно європейські, а вони тим часом нас обманювали.
Як приклад, у торгівлі вони не купували наші автомобілі чи сільськогосподарську продукцію, тоді як ми імпортували мільйони їхніх машин – Mercedes, BMW, Volkswagen. Ми купували їхні товари, а вони ігнорували наші. Це не чесно, це не бізнес, а ми все одно їх захищали, дозволяючи їм отримувати прибутки за наш рахунок. Настав час покінчити з цим шахрайством. Я почав цю боротьбу ще під час першого терміну, але потім ми переключилися на інші пріоритети. Тоді ми досягли найсильнішої економіки в історії, і я впевнений, що ми перевершимо це досягнення. Ми повністю перебудували нашу армію, але потім адміністрація Байдена залишила величезну її частину в Афганістані. Це настільки абсурдно, що важко повірити. Шкода, завдана цією людиною та його командою, просто не вкладається в голові. Особливо вражає, як вони дозволили мільйонам людей перетнути наш кордон. Серед них убивці, наркоторговці, члени банд і колишні в'язні. Тепер ми змушені витрачати колосальні зусилля, щоб усе виправити. Ми зробимо наш кордон найбезпечнішим в історії. Зараз ми буквально полюємо на вбивць, які проникли в країну серед нелегальних мігрантів. Тисячі з них перетнули кордон, і приблизно половина вбила більше однієї людини. Ми активно їх розшукуємо. На запитання Пітера, чи зроблю я це офіційною політикою США, що ми не захищатимемо НАТО, якщо вони не платять. Я вважаю це здоровим глуздом. Якщо вони не виконують своїх зобов'язань, я не бачу сенсу їх захищати. За це мене критикували, але я ставлю просте запитання. Якби США опинилися в біді і попросили допомоги, чи прийшли б вони нас рятувати? Вони зобов'язані це зробити, але я не впевнений у їхній готовності. Вони і так заробляють на нас величезні гроші в економічному плані. Ось ще приклад. Ми мусимо захищати Японію, але вони не мають жодного зобов'язання допомагати нам у відповідь. Хто взагалі укладає такі угоди?
Чому тоді залишатися в НАТО?
Я бачу в Альянсі потенціал для хороших ідей, але нинішній стан справ несправедливий. До мого приходу ми фінансували майже весь їхній військовий бюджет, а вони водночас обманювали нас у торгівлі.
Коли Зеленський повернеться до Білого дому, чого ви від нього очікуєте? Що буде далі?
Ну, я думаю, що станеться таке. Україна хоче укласти угоду, бо в них, здається, немає вибору. Я також думаю, що Росія хоче угоди, але по-іншому. Я знаю, що в них теж немає вибору.
Ви все ще думаєш поїхати до Саудівської Аравії і зустрітися там із Путіним щодо цього?
Я не знаю, не можу сказати. Я їду до Саудівської Аравії. Я уклав угоду з Саудівською Аравією. Минулого разу, коли я був у Саудівській Аравії, вони вклали 450 мільярдів доларів. Вам це відомо, правда? Американські компанії отримали 450 мільярдів. Тож я сказав їм цього разу: я приїду, якщо ви заплатите 1 трильйон доларів американським компаніям. Це означає закупівлі на 1 трильйон доларів протягом 4 років.
І вони погодилися на це. Тож я поїду туди, у мене з ними чудові стосунки. Вони дуже добрі до мене, але вони додатково ще й витратять багато грошей на американські компанії. Витрачають на купівлю військової техніки та багато іншого.
Це поїздка в найближчому майбутньому.
Мабуть, протягом наступного місяця з половиною.
Залиште, будь ласка, свій коментар та поділіться власною думкою. Ваша підтримка у вигляді підписки та вподобання допоможе поширити цю інформацію серед інших людей. Щиро дякуємо.
Слава навіки Ісусу Христу!